Привіт, друзі! Сьогодні маю хороші новини з кордону, отже, дивіться це відео до кінця, підтримайте це відео лайком, підпискою і, звичайно, коментарем. З 16 серпня, тобто від вчора, пропускний пункт Краківець-Корчова вже працює в повному обсязі, тобто і легкові автомобілі, і вантажні автомобілі, ще й запустили можливість пропускати, переїжджати автобусами від 30 автобусів за зміну. А отже, хто планував поїздку, має таку можливість, можна їхати через Краківець-Корчова. А також нещодавно на українсько-польському кордоні розповів хороші новини керівник канцелярії прем'єр-міністра Міхал Дворчик. Що він сказав? Хороша новина, яку ми маємо повідомити сьогодні, полягає в тому, що наступний прикордонний пункт між Польщею та Україною, відкриття якого було заплановано на 25-й рік, завдяки рішенню прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, компетентних міністрів, особливо міністра Анджея Адамчика, буде відкрито менш ніж за рік. До літнього сезону у 2023 році ми маємо запустити пункт пропуску Нижанковичі-Малховіце. Ми не зупиняємось. Головна мета – збільшити товарообіг між нашими країнами та підвищити комфорт при перетині кордону для наших громадян. Отже, такою хорошою новиною поділився Міхал Дворчик. І це дуже добре, бо з'явиться ще один пропускний пункт і вже найближчим часом. Я сподіваюся, що до того моменту ми вже переможемо цей оркостан, тих орків і окупантів, і зможемо вільно пересуватися по Європі всі, хто захоче і куди захоче, без жодних обмежень. Ну, я сподіваюся, що так воно і буде. Якщо ви так вважаєте, то обов'язково ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на цей YouTube канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!